Знаєш що, міс, ким би ти не була. Ти боягузка. Ти не знаєш, що таке хоробрість. Ти боїшся підняти голову і сказати: життя є життя. Люди таки закохуються в один одного. Люди належать один одному, бо це єдиний шанс знайти справжнє щастя. Ти називаєш себе вільним птахом, диким звіром і боїшся, що хтось посадить тебе в клітку. Так, ось же, крихітко, ти вже в клітці. І вона не обмежується містом Техасі із заходу чи країною Сомалі зі сходу. Ти в ній є, і вона завжди з тобою. І куди б ти не тікала, від неї не втечеш.